У Сумах викрали фейкову криптобіржу. Кіберполіція затримала двадцятитрьохрічного мешканця Київської області, який створив фейкову криптобіржу. Усі функції ресурсу шахрай контролював сам. Міг змінювати баланси акаунтів, підробляти історію транзакцій і створювати ілюзію реальних операцій із криптовалютою. Насправді жодних біткоїнів не було, лише підроблені візуалізації. Спочатку жертва перевела шістдесят тисяч доларів за нібито нуль цілих шістдесят чотири біткоїна, але крипта на рахунок не надійшла. Шахрай запевняв, що транзакція заблокована через ризикові операції, і для розблокування потрібно купити ще. Друге, потерпілий передав йому вже готівкою сто тисяч доларів за ще нуль цілих дев'яносто два біткоїна. І після цього зловмисника затримали. У зловмисника вилучили телефон, готівку та автомобіль марки Lexus. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Підписуйся на мій канал, тут все про українські криптоновини.